Міське повітря робить тебе вільним.
У технологічно розвинених містах стрімко падає рівень соціалізації.
In Soviet housing, people in the buildings and people in the streets really weren't encouraged to interact.
В жодному демократичному суспільстві державні органи не працюють на благо суспільства, якщо громадяни і громадянки не беруть активної участі у прийнятті рішень.
Місто – це не просто сукупність будинків на певній території. Це складна система, що живе, змінюється і впливає на нас так само, як ми на неї. Якими були міста раніше і які вони сьогодні? На що варто звертати увагу, аби зробити громадські місця сучасними, а отже комфортними та безпечними для всіх? На курсі «Урбаністика» ви навчитеся дивитися на простір навколо вас інакше. Дізнаєтесь, як компактні середньовічні міста розрослися до сьогоднішніх розмірів, що робити із застарілими проєктами забудови та яким чином кілька банок фарби можуть оживити вулиці. А ще з'ясуєте, чому мешканці Барселони відмовляються від приватних авто і чи будуть міста майбутнього плавати в океані. Разом із лекторами та лекторками урбаністики ви розглянете актуальну для України тему повоєнної відбудови, а також те, які процеси можна розпочинати в українських містах уже зараз та як громаді долучитися до прийняття урбаністичних рішень. Дізнавайтесь більше про простір довкола. Вдосконалюйте міста, в яких живете.